Всім привіт! У нас зараз протікає ремонт Меги. Ну, підготовка до сезону. Ну, щось по плану, щось не по плану. Ну, сьогодні подивимося, я вам розкажу, що происходит. Да, я стекла наклеечку вже здер, бо вона мені мішала. Ну, давайте почнемо по порядочку. По порядочку. Захотілося подивитися втулку гідромотора. От в такому состоянии вона. Ну, прийшлось не тільки втулку подивитися, втулка тут теж так на коробку хороші шліци, а тут уже печаль печальна. Поміняли валік. Тут під валік було переточено під другий подшипник. Ну, дядько грамотний нам підсказав, який подшипник. Валік поміняли і втулку поміняли. Втулка 55 одиниць. Що ту, що поставили. От, і валік теж хороший. Де сируватий, ну як сируватий, тут 25, тут де шліци 50, тут теж 50. Потім захотілося пошатати колесо. Пошатав я колесо, і воно шаталося. Ось на цій точечці шаталося. Я думав, що втулки розбило. Поліз, перебив втулки, забив цафу. Вона опять шатається. В итоге, коли вибивав, цафа відпала від цього, від шкворня. Точнули ми із штока шкворень. Сделали на нього втулку. На гарячу наділи, проточили розмір, засадили. Поки так буде. Вторий шкворень поміняли автоматом. От. До цього синього далі сире йде. Ну, тут 50, далі сире. Взяли ми такий шточок в Олександрука в Сілмаркеті. От. Довольно таки прикольний. 45 сталь, у середині 16 одиниць, на краю 35, а тут по хрому 60. З цим розібралися. Поміняли ми ще на бортових редукторах, на полуосях. Теж втулки поміняли оті. Воно з масльоночкою. Прийшлося знімати бортові. От. Поміняли. Ну а дальше, кстати, по вчорашньому тіктоку, там по втулці капролонової, там люди задають вопросы. Ось знятий ремень.
Ніякого там особливого люфта немає на цьому. Мажеться два качка і смазка вилазить. А коли смазка там не держиться, то можна качати там цілу кучу. Тут ми перенесли датчик поворота колес автопілота, поміняли наконечники, бо були в печалі вже під шумок. Той наконечник поміняли, з тої сторони наконечник поміняли. Клавіші на доновських подшипниках показали себе хорошо. Ну, темно, не буду свет включати зараз. І ще захотілося поставити доновську сітку, щоб уйти до цього привода. Оцей привод у нас крутиться на робочих оборотах, коли мотор працює, крутиться 4000 оборотів. І тут виходить у нас раз, два, три. Тут уже ось подшипник, це був поміняний в прошлом году, це третім зазором усі. 6 подшипників на ньому стоїть. Поміняв я їх уже, це третій комплект. Ну, в общем, короче, рішив я, що я уберу ремень і поставлю доновську сітку. Трошки треба тут розширити. Ну, я вже тут підрозширив профільну трубу. Зробив так, щоб попадало в штатну ячейку. Ну і буде трошки більше вверх відкриватися. Під шумок ми ще поміняли направляйку в зерновому елеваторі. І зготовили нову, бо ця вийшла із чата. Ну, що із інтересного, коли готовився під цю сітку, замітив, що тече радіатор зверху. Ну, буквально потекла свіжа капля, прийшлося зняти радіатор. Ще на цей не завозив на пайку до дяді Гриші. І ще ми під шумок перебрали, поміняли пальчики, оці втулочки поміняли і тут уплотнили тарілку. Ну, в общем, выработки там не було. Все осталось по-старому. Тут ми собрали хорошо. Новий корпус з новим подшипником. Годика не відходив. Ну, сезонний все, здох. Ну так, а тому ми поставили темно, зараз включимо. Поставили перегородку.
От там вона воно тіснена. Ну, ще треба поміняти звездочку. Звездочки теж на сезон не хватає. Це, кстати, ходить непогано. Напишіть, хто які звездочки туди ставить, якої фірми, бо не знаю, які брати. Кстати, мідландовський антифриз. Наче так, наче коричневий, но вообще він красний. Офігенний. Просто я зливав, воно розлив чуть-чуть. Надо фонарик виключити, бо він цей. А він все одно включається, бо йому темно. Ну, в общем, антифриз рула. Злив я. Зараз радіатор підемо підглянемо. Ну, шланчок витягнув там, нічого інтересного немає. По наклонці ми в прошлом году все поробили. По клавішам я полазив, почистив палки. Все по красоті. Капає тут на обороти барабана, ну нічого страшного. Так, і радіаторчик, да? Все, радіаторчик. От, оце я побачив вчора в цьому місці, що він тут пустив каплю і прийшлось його зняти. І ще бачу тут щось налипше, ну не текло. Ну, я думаю, що дядя Гриша провірить. Ось таке там состояние. Ну, вообще, ще раз хочу напомнити, хто думає, що то два виходи. Ні, там один вход, а то виход іде через інтеркулер на помпу. І це виход іде на охлаждення двигателя. Тут дроссельне отверстие, яке трошки заменшає проходимость. Для того, щоб тягнуло через інтеркулер, тут іде змієвик на 5 колодців. І туди виходить отой патрубок і йде на інтеркулер. Ну це так. Вдруг ще хтось не знає. Так же всі вроді все знають. Ну і під шумок ще поміняємо патрубки всі. Ну так більше поки колосовий транспортер, радіатор компресора, кондиціонера. В кондиціонері викачав 20 грам фреона. Походу там десь компресор пропускає. Ну так, работаємо далі. Це все, я думаю, що можна буде продати вместе з сіткою. Думаю, що воно мені не пригодиться.
Вместе з цією сіткою. І в ідеальному состоянии. Тут у мене висів радіатор. Там я в тому году подшипники підкинув. Ну, на сітки подшипники ходять, що там в основному ремень оцей і ремень приводний. А так, крутите барабан. Капоти всі поскидував, щоб цей. Ну, места мало. Трошки маловато места. Тут подшипнички підкинув, бо загуділи. Тут теж капролонова втулка стоїть. В принципі. Тут сразу по цих варіаторах, коли є збієння, то ці пластикові втулки розбиває. Ну, у нас там топчик. Ну все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.